Про ситуацію в Ізраїлі будемо говорити з Віктором Верцнером. Це майор резерву армії оборони Ізраїлю ЦАГАЛ. Вікторе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Є повідомлення про те, що ізраїльські війська увійшли уже до всіх міст біля сектору Газа. Триває зачистка. Що зараз відбувається? Про що вам відомо станом зараз?
Так і є. Ізраїльські війська зайшли до всіх населених пунктів, де відбулася ця жахлива атака. Триває зачистка. В двох населених пунктах є ситуація із заручниками. Є вже багато вбитих терористів, є багато полонених терористів. Мова йде про десятки, мабуть, навіть сотні. Зачистка триває.
Пане Вікторе, для багатьох, хто зранку дізнався про цю жахливу новину, було відчуття неочікуваності такого нападу. Невже, як то кажуть, ізраїльська розвідка проспала ймовірність такого розвитку подій?
Так і є. Зробили дуже багато помилок, критичних помилок. Зокрема, помилка розвідки, яка не розрахувала ситуацію такою, як вона є, і помилка політичного керівництва Ізраїля, який не завершив операції в секторі Гази і завжди повертався до такого собі статуса кво, який існував до сьогоднішнього ранку. Помилка оперативного керівництва армії на межі, на кордоні із сектором Гази, звичайно. Багато, дуже багато помилок, на, на, на яких ми ще маємо, маємо багато навчатися.
Якими можуть бути висновки? Очевидно, що зараз у Ізраїля перше завдання – це відбити цю атаку. А що далі? Бо, знаєте, розвідка ізраїльська для України завжди була чимось таким, ну, великим прикладом.
Ну, перш за все, політична криза, в якій перебував Ізраїль до сьогоднішнього ранку, офіційно завершилася. Опозиція, голова опозиції запропонував прем'єр-міністру Нетаньяху зробити уряд національної єдності. Я думаю, що наступного тижня ми вже побачимо рухи в цьому напрямку. Звичайно, це тимчасова перерва, але ж у час війни немає опозиції і немає коаліції. Це дуже важливо зрозуміти. І я вважаю, маю таку надію, що навіть наші вороги розуміють це. Але ж я не впевнений в цьому. По-друге, буде дуже потужна операція. Це вже не операція, це вже війна. Так, всі офіційні заяви сьогодні ізраїльських діячів саме про це говорили. Це не операція, це війна. Є масовий, масова мобілізація резервістів.
Буде, скоріш за все, наземна операція. Сьогодні офіційний представник армії оборони Ізраїля заявив, що Хамас відкрив врата ада.
Вікторе, те, що ми бачили вранці, от така масштабність, така спланованість дій терористів, насправді вона підшто... те, як вони поводяться і поводилися з полоненими, і з ці жахливі фото розшматаних буквально жертв, які біля автівок, так, звичайних лежать. Він, це насправді нагадує нам жахливі кадри того, що ми бачили півтора роки тому тут, під Києвом. Дуже, дуже, дуже яскраві, знаєте, такі яскраві паралелі того, хто міг навчити так поводитися е, терористів е, з сусідньої території. Вам про що це говорить?
Це питання, що було раніше, курка чи яйце.
Хто міг стояти?
Бо вони завжди так поводились. Вони завжди застосовували отаку тактику. Тому я не знаю, хто кого навчив, і це не має значення. Має значення лише перемога наразі. І ця перемога має бути найскоріша. І вона буде.
Е, я ще бачила заяви, що якщо Ізраїль почне е, сухопутну операцію, може підключитися е, Хезбола. Чи розглядають зараз в Ізраїлі е, такий розвиток подій?
Звичайно, розглядається такий розвиток подій, і не лише Хізбалла, ніхто не може гарантувати, що Іран не підключиться на, насамперед, що, е, е, наприклад, е, палестинська автономія, яка е, теж мають бути якісь там заворушення. Тому так, ситуація дуже складна, тому і мобілізація йде потужна, не найпотужніша, але ж дуже багато людей мобілізовані. Є черги, буквально черги людей, які їдуть до своїх частин. Тому за декілька днів потужності армії оборони Ізраїля будуть набагато сильнішими, ніж наразі. Наразі строковики тримають оборону і виконують завдання. Але ж основна, основна сила армії оборони Ізраїля – це саме резервісти.
Вікторе, хотів запитати про ту кількість ракет, яка вранці впала на ізраїльські землі, і насправді для нас, так, ми, ми, ми завжди пишалися тим, що може робити залізний купол в небі над Ізраїлем. Сьогодні він не спрацював на всі сто. Чи маєте пояснення цьому?
Жодна система не працює на всі сто. Жодна система протиракетної оборони не працює на всі сто. Але ж давайте так, Тут це проста математика. Більше ніж три тисячі ракет. Від ракетних ударів загибла одна особа і є декілька ранених, поранених. Це все. Більш ніж три тисячі ракет. Лише одна особа загибла від е, саме ракетного удару, враження. Е, і це не, е, не прості ракети, це не лише гради, і це не кустарні якісь там вироби, які е, роблять е, на колінах там в Газі. Це е, навіть ракети з е, потужні, великі ракети, які долітають до Тель-Авіва і навіть е, до інших більш е, північних районів е, Ізраїлю. За іранськими зразками, чи іранські, чи сирійські, чи власного виробництва, але ж це не прості ракети.
Сьогодні в Ізраїлі, крім того, що шабат, ще є два свята, і плюс це ж п'ятдесят років початку війни судного дня. Навмисне так обирали для нападу дату?
Так, я думаю, так, так воно і є. Е, ну, ви ж бачите, пройшло п'ятдесят років, і ми е, знайшли собі в тій самій пастці. Е, на жаль. Е, на жаль, я дуже-дуже надіюсь, що ми зможемо зробити з цього висновки.
Пане Вікторе, дякуємо вам за те, що були з нами. Витримки, перемоги. Віктор Верцнер, майор резерву армії оборони Ізраїлю ЦАГАЛ, був на прямому зв'язку з нашою студією.